Привіт! Ми всі живемо у цифровому світі, правда? Він буквально оточує нас. І це ж круто, стільки можливостей для спілкування, для розваг. Але знаєте, як і в будь-якому великому місті, тут є свої правила. І так, свої темні провулки. Отже, сьогодні розберемося, як у цьому всьому орієнтуватися і почуватися, ну, абсолютно впевнено. Тож ось наш план на сьогодні. По-перше, глянемо на інструменти, якими ми всі користуємося, ну, мабуть, щодня. Потім поговоримо про неписані правила поведінки в мережі. І, звісно ж, найважливіше, як захистити себе від усіляких неприємностей. Готові? Тоді поїхали!
І так почнемо з самого-самого основного, з того, без чого, чесно кажучи, вже й не уявити наше життя. Це ті інструменти, які щодня тримають нас на зв'язку з усім світом.
Просто задумайтеся, інтернет і смартфони. Вони ж повністю перевернули наше життя. Зараз робота, навчання, спілкування з рідними – все це відбувається онлайн. Це, звісно, неймовірно зручно, але водночас це вимагає від нас, ну, скажімо так, нових навичок гри. Отже, перший у нашому списку і, мабуть, найпопулярніший інструмент – це месенджер. І це ж не просто програмка для повідомлень, погодьтеся. Це, по суті, наш особистий центр керування спілкуванням. Саме тут ми ділимося новинами, сміємося над мемами, підтримуємо одне одного і плануємо все на світі.
Ви тільки подивіться, скільки всього вміщується в одному єдиному додатку. Тут вам і відеодзвінки, які дозволяють побачити рідне обличчя за тисячі кілометрів, і групові чати, де кипить робота над проєктами. Навіть секретні чати є для тих розмов, що не для чужих вух. Це ж справжня така собі екосистема для спілкування.
Гаразд, рухаємося далі. Тепер про інструмент, який особливо останнім часом став просто незамінним для роботи і навчання – відеоконференції. Це, по суті, наша віртуальна переговорка, місце, де команди з різних континентів можуть зібратися разом і працювати, не вставаючи з улюбленого крісла.
Наступна наша велика зупинка – соціальні мережі. Ох, це цілий всесвіт. Можна сказати, це такі наші цифрові вікна, через які ми дивимось на світ і показуємо себе. Ділимося фото з відпустки, знаходимо людей зі схожими інтересами, ну і, звісно, підглядаємо за життям друзів.
І що ж робить ці соцмережі такими живими? Ну, звісно, це лайки, коментарі, репости, вся ця динаміка. Саме ця постійна взаємодія і створює те саме відчуття спільноти, відчуття, що ми всі тут разом на одній хвилі.
Так, з інструментами розібралися. А тепер уявіть, що інтернет – це величезне місто з мільйонами доріг. І щоб рух був безпечним, потрібні правила, так? От в інтернеті теж є свої правила дорожнього руху. Це називається нетикет. І він потрібен, щоб наше онлайн-спілкування було приємним і, головне, безпечним для всіх.
Тут все насправді дуже просто. Ключовий принцип – це повага. Поважати чужу думку, навіть якщо вона геть не схожа на вашу. І завжди, просто завжди пам'ятати про приватність і свою, і чужу. Це, знаєте, такий собі фундамент здорового спілкування в мережі.
А тепер пристебніть паски, зазирнемо у майбутнє, яке насправді вже тут. Технології ж летять вперед з якоюсь шаленою швидкістю. І зараз ми поговоримо про ті речі, які змінюють наш цифровий світ, ну просто на наших очах.
Штучний інтелект – це словосполучення вже давно не з кіно. Це реальність. Інструменти на кшталт ChatGPT – це ж як мати особистого помічника 24/7. Він допоможе і листа написати, і ідею для проекту підкинути, і навіть код написати. Це справді змінює правила гри в багатьох сферах.
Ну і, звичайно ж, куди без ігрових платформ. І давайте будемо чесними, це вже давно не просто погратися, це цілісінькі віртуальні світи. Світи, де мільйони людей з усіх куточків планети збираються в команди, змагаються і, що найголовніше, знаходять справжніх друзів. Гаразд, ми поговорили про можливості, а тепер час для серйозної розмови. Бо, на жаль, у цифрового світу є й свої темні сторони. І дуже-дуже важливо знати про потенційні загрози. Знати, щоб вміти їх розпізнати і, звісно, оминути.
І в основі нашого захисту лежить така штука, як інформаційна безпека. Якщо зовсім просто, уявіть, що ваші дані – це ваш дім, а інформаційна безпека – це ваші двері, вікна і надійний замок. Це те, що захищає все найцінніше – фото, документи, паролі від непроханих гостей.
І ось найпоширеніші небезпеки, з якими можна зіткнутися. Це віруси, які можуть просто вбити комп'ютер. Це фішинг, такі хитрощі, коли шахраї прикидаються кимось іншим, щоб виманити паролі. Тут правило просте – ворога треба знати в обличчя.
А тепер давайте торкнемося, мабуть, однієї з найболючіших і найнеприємніших тем онлайн-світу – кібербулінг. Це справді серйозна загроза, і нам усім критично важливо розуміти, що це, як воно виглядає і, найголовніше, як цьому протистояти.
Хочу наголосити, кібербулінг – це ніколи не просто жарт. Ніколи. Це цілеспрямоване систематичне цькування, для якого використовують телефони, комп'ютери, соцмережі. І це завдає абсолютно реального болю, іноді залишаючи шрами на все життя.
Щоб вміти захиститися, треба розуміти, як це може виглядати. Наприклад, коли хтось розповсюджує образливі плітки, це називається дісінг, або коли створюють фейковий профіль, щоб обманути, це кетфішинг. Форм багато, але мета, на жаль, завжди одна – зробити боляче, завдати шкоди.
Так, ми поговорили про загрози. Це було непросто. Але тепер найважливіша частина – як себе захистити. Давайте разом зберемо такий собі рятувальний набір, наш особистий інструментарій для безпечного плавання в інтернет-океані.
І перше й найголовніше правило, якщо раптом хтось стикається з цькуванням, ніколи не мовчати. Перше – не відповідати кривднику. Просто не вступати в діалог. Друге – зберігати абсолютно все. Кожен скріншот, кожне повідомлення – це доказ. І третє, найважливіше – негайно розповісти про це дорослим, яким можна довіряти. А ще краще – діяти на випередження. Є кілька простих правил, така собі цифрова гігієна. Ніколи нікому не давати свої паролі. Підключатися тільки до перевірених Wi-Fi мереж. І, звісно, золоте правило. Перш ніж щось написати чи опублікувати, подумайте. І ставтеся до інших онлайн так, як хотіли б, щоб вони ставилися до вас.
І наостанок, ще одна важлива річ – цифровий слід. Уявіть, що все, що ми робимо онлайн, кожен лайк, кожен коментар, кожне фото – це ніби відбиток на піску. Тільки цей пісок ніколи не змиває водою. Все це залишається в мережі і формує наш віртуальний портрет, який бачать інші.
Тож, просто замисліться на хвилинку. Кожна наша дія в мережі – це ніби мазок пензлем на цьому портреті, це цеглинка, з якої будується наш цифровий образ. Тому давайте робити це свідомо. І головне питання, яке варто собі поставити – а яку історію про мене розповість мій цифровий слід?